Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу вам розказати про моє використання паслінію. Ось дуже багато у Фейсбуці, на помідорних групах, у групах, де вирощують помідори і інші овочі, згадують жінки про пасліній і запитують, чи варто його використовувати і чи він допомагає. То я хочу з вами поділитися своїм досвідом використання паслінію. Так, отже, дивіться, купила я ось таку коробочку паслінію. Замовляла я його, по-моєму, з Полтави прийшов він. Він досить такий недешевий. Тут усього шість грамів. Але тут на велику кількість води один грам, здається, на десять літрів. І я вже минуло, мабуть, десь три тижні, можливо, навіть і більше, ну, біля місяця, як я обробляла паслінієм свої помідори. І ви знаєте, тут говорять про те, що гарно в'яжуться і що саме головне, швидко достигають. У мене була мета, щоб мої помідори швидко достигали, стали червоними. Так от я що вам хочу сказати, зараз присунусь ближче. Так, це в мене помідори. Сорт я вам не скажу, десь записано, але зараз не знаю по пам'яті. Помідорів багато, дуже, дуже багато на одному кущі. Я припинила його пасинкувати. Спочатку підв'язувала, потім вже не підв'язувала, він почав падати вниз. Зараз я його вже підв'язала, кривого такого, ось поряд таке саме. Ось, і як спрацював пасліній. Значить, перше, те, що я хочу сказати, те, що плодів нав'язалося багато. Тобто, якщо перед цим ті плоди, ті помідори, які я не обробляла паслінням, там не всі кісті зав'язуються. Ну, зав'язуються, але мало. То тут, зараз покажу вам, то тут в'яжуться всі кісті. Бачите, ця кість зав'язалася. І там навіть, де я залишила пасинки, це, здається, сливка Бендрика. Ось. Там, де я залишила пасинки, ось, бачите, пасинок, тут усе в'яжеться.
На малесенькому ось у такому пасиночку. Тобто те, що в'яжуться помідори, зав'язуються гарно, у таку жару вони не стерильні, це дійсно, я думаю, що це результат паслінію. Ось, подивіться, другий сорт помідора. Ось, бачите, в'яжеться вся кість. Ось далі, далі йде. І тут сохне квітка, але зараз заберу висуш-, висушену квіточку. Ось, бачите, є малесенька завість. Тобто тут буде помідорчики. От я перевіряла навмисно, так видовбувала оці сухе оце. І тут є помідорчик. Тут є, ось він. Видно, що він там буде, не видно вам. Ось зараз покажу ще сливки. Японський краб, по-моєму, здається, так назва. То вони йдуть, в'яжуться ось знизу, ось, до верху, далі наступна кість. Ось, далі знов сюди я йду, ось кість. Тепер ось, ось зав'язалася, видно вам, сонце попадає мені в очі. Тепер ось і далі зверху йду. Тепер ось в'яжеться, далі йде, і далі йде. І це вже кілок два метри, тридцять сантиметрів у землі. І ось так. І тут так. Можливо, це такий сорт. Але я не думаю. Я думаю, що це допомагає пасліні так зав'язуватися. Ось, бачите, ось тут, далі там, ось. І причому зав'язуються всі, всі квіточки, які цвіли, вони всі зав'язуються. Ось вам покажу інший сорт. Ось нижня, далі друга, третя, четверта. Тут два кущі посаджені. І тут, бачите, в'яжеться. І тут і знову ось вище, вище і вище. Тобто пасліній допомагає зав'язуватися плодам. Ще один сорт покажу. Ось, дивіться, тут в'яжуться.
Тепер ось далі в'яжеться. Далі знову йдемо вверх, в'яжеться. І тут в'яжеться. Я особливо нічого такого не робила. Тут один іще метод, який можна примусити зав'язуватися помідорів багато, це калій. Давати особливо гумат калію два рази в тиждень, і буде чудово. По-перше, не буде ось таких оцих білих плечика оцих. Я не давала так, як я вам розказую, гумату цього я давала декілька разів на початку, а потім все. Але паслінієм я обробляла. Обробила я два рази строго за інструкцією. Просто, просто я, так як тут написано, на десять літрів один грам, я взяла шприц, взяла з цього флакончика один грам і обробила. Потім пройшло два тижні, я ще раз обробила. І ви бачите, все-таки в'яжуться ось великі плоди і йдуть до верху, і вони тут в'яжуться, ну це середньорослий. Я бачу, що ось починає зав'язуватися, квіточка вже засохла, але плодик тут уже зав'язався всередині, як ви говорите, бо я перевіряла вже це. І так само тут ось плоди нижні ми зняли, уже друга кість, і тут ідуть зав'язі йде. Тобто я хочу сказати, що таки все-таки пасліній працює, але плоди не достигають раніше. Якщо це в мене середня пізні, то вони і будуть середньопізніми. Вони за, за допомогою пасління не будуть ранніми при достиганні, тому що якщо середні, то треба певну кількість часу їм для того, щоб е, дозріти. Ну, дуже жарко, звичайно, пече, припікає, плоди деякі е, горять, я їх не притіняю, у мене вони так посаджені, але е, в'яжуться. Стерильних квіток немає. І я думаю, це допомагає пасліній.